Після ударного туру сходом країни та Поділлям Олег Тягнибок вирушив на Бойківщину, один із найбільш політично неоднорідних районів Львівщини. Округ номер сто двадцять п'ять об'єднує п'ятсот населених пунктів. Важко уявити, щоби хтось із кандидатів спілкувався з мешканцями усіх цих сіл, селищ, містечок.
Та ґрунт. Рідко асфальтована дорога.
Тим паче, що часом на зустрічі з виборцями доводиться діставатися річкою, сполучення між деякими селами геть відсутнє.
Кожна нова ділянка дороги селя роки тому повінь обірвала відновлено, розповідає. Почали три мости будувати, але
Попри це, свободівський кандидат у цьому окрузі Андрій Тягнибок провів вже близько трьохсот зустрічей. Лідер «Свободи» зустрівся з мешканцями сіл Стоянів, Лопатин, Павлів, а також із громадами Сколе, Славського, Радехова. Люди розповіли Олегові Тягнибоку, хоча живуть небагато, але подачок не приймають. Обурюються, олігархи вважають їх за бидло, яке все зробить за гречку. Бойки зазначили, що місцевого товстосума Лопушанського за його посіви у селах Турківського району згадують незлим тихим словом. Він закупив для трьох сіл пшениці свійським птахам, однак переплутав кормове зерно із посівним, кропленим хімікатами. Птаство у тих селах загинуло разом із рейтингом Лопушанського. Також у селі Голосковичі Олег Тягнибок взяв участь в освяченні пам'ятників на могилах своїх предків – отця Лева Цегельського, його дружини Марії та брата Йосифа. Лев Цегельський заснував у Львові товариство «Просвіта», був одним із фундаторів Головної Руської ради, до складу якої входило українське духовенство та інтелігенція, опікувався легіоном руських стрільців, брав активну участь у створенні У С С. Відновлення могил давнього священицького роду відбулося за сприяння єдиного кандидата від об'єднаних сил опозиції в окрузі номер сто дев'ятнадцять Ірини Сех. Свій округ Свободівка знає як власні п'ять пальців. Щотижня проводить десятки зустрічей з мешканцями, а також провадить багаторічну антиалкогольну програму у краї. Тож мешканців Бродівщини навіть не посміють підкуповувати алкоголем, як це робить регіонал Петьовка на Закарпатті. Результати численних зустрічей свободівців з мешканцями краю засвідчили міцні позиції націоналістів на Львівщині і готовність громади змінити нинішню ситуацію на користь українців.